І знову я з вами, дорогенькі мої. Здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки, короткі й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває, багато складностей чатують на людину протягом дня. Але ввечері збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно, та й усе як рукою зніме. А зараз вам казка про те,
Про липку та зажерливу бабу. Отож, якщо ви готові слухати, то я почну. Жили собі дід та баба. Були вони дуже убогі. От баба й каже: ти б, старий, пішов би у ліс та вирубав би липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Прийшов він до лісу, вибрав липку, тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати. Коли чує, липка каже людською мовою: «Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану». Дід з переляку і сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: «От який же ти дурень! Піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою?» Так чи не так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: «Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом». Добре, каже липка, йди додому. Приходить він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди, от тільки хата наша отот завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть. Пішов дід до липки, попрохав і хату. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова гарна хата. Радіють обоє, як діти.
А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби, птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід і не нарадується, повен двір худоби і птиці. Ну, тепер уже нам більше нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси грошей. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і гроші в купки складає. От, старенький, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало, треба, щоб усі люди боялися, бо ми ж багаті. Піди, старий, до липки попроси, нехай поробить так, щоб усі люди боялися. Добре, каже липка, йди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська, і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти? Все вже у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім і каже: іди додому, зроблю ще вам востаннє. Приходить дід додому, аж глянь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так їх покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити.